Сьогодні велика передвеликодня субота. Володя садить гладіолуси в бабусі, в клевані. Давай почисти його. Так. Спочатку ми беремо для перед тим, щоб посадити, повинні почистити гладіолус, тому що, якщо ми його посадимо не почищеним, він не буде мати доступ вологості до свого тіла. Та мікроелементи. І мінерали він не буде отримувати для нього. Тому ми беремо, очищуємо від обережно, щоб не... Але обережно, для того, щоб росточок цей, Бачите, цей зубчик, це росточок називається. Пагін, пагінець. Але, але по науковому ми його звемо пагінцем. І тому ми беремо і всадимо. Так, земля досить волога. Земля досить дощі. Вона дуже... Після дощів четвергових і п'ятничних, і тому ми беремо і садимо. Так, Тепер давай. ми прикопуємо. За, загортаємо, загортаємо, просто. Загортаємо, другою загортаємо. і лівою рукою загортаємо. загортаємо. Це, Це і при, приплюснуто. Чудово. От тепер у нас все готово. І сподіваємося, що в нас все вродить. Так. А ви... З вами був Володимир Ольшаний, передача фазенда. Кінець.